Доброго дня, з вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія, і у нас у продажу породистий німецький красень S шістдесят три A M G дві тисячі десятого року. Весь в оригіналі, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль, який на наш час зосталося дуже мало. В максимально повній комплектації, з дотяжками усіх дверей, безключовим доступом, електрорегулюванням задніх та передніх сидінь, з пам'яттю, вентиляцією та підігрівом. Також для заднього ряду є масаж, чотирьохзонний клімат-контроль, мультимедіа, панорамний дах, контурна підсвітка салону. Все працює, по техніці автомобіль зауважень немає. Також є прибор нічного бачення, круїз, клімат-контроль. Все в автомобілі є, все працює на відмінно. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас.